У селі Красенівка на Чорнобаївщині відбулося традиційне всеукраїнське свято богатирської сили. Його присвячено пам'яті нашого славетного земляка, шестиразового чемпіона світу з греко-римської боротьби Івана Піддубного. Цього року дводенний захід став 22-м за ліком.
Всеукраїнське свято богатирської сили бере свій початок із 1990 року. Кожний такий захід збирає велику кількість учасників з різних куточків України та із-за кордону. Вони приїжджають до Красенівки не лише позмагатися за нагороди, а й вшанувати пам'ять видатного спортсмена Івана Піддубного.
Україна завжди була багатою на людей, фізична міць яких гармонійно поєднувалася з високою духовністю та відданістю батьківщини. Іван Піддубний, 142-гу річницю з дня народження якого ми відзначаємо цьогоріч, безумовно належить до таких людей.
Дводенна програма 22-го за ліком свята була надзвичайно насиченою. Паралельно відбувалося кілька заходів, тож кожен міг обирати на свій смак. Звичайно, тільки спортивними змаганнями програма свята не обмежилася. Зокрема, присутні могли ознайомитися з роботами майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Чорнобаївщини, виставками хліба, овочів. Квіткові композиції представили загальноосвітні навчальні заклади району. Та все ж головна подія свята – турнір із греко-римської боротьби. Він зібрав 86 атлетів з 20 команд з України, Росії, Польщі та Литви.
Всегда на соревнования приезжаю в зале, закрытое помещение, а здесь как свобода, зелени, народа много, совсем другое ощущение другое.
Хороша атмосфера і люди добрі. І так цікавий турнір, бо много людей. Так. Після турніру збираюся в Очаків на неділю туди потренувати. Я кожен год туди їжджу, або перед турніром, або по турніру.
За нагороди турніру цього року змагалися 27 майстрів спорту, 34 кандидати в майстри спорту та 2 майстри спорту міжнародного класу. Вони визначали найкращих у трьох вікових категоріях.
Положительные эмоции, очень доступный турнир, очень такой конкурентный. Конечно же, стать чемпионом, выйти в финал, ну и хорошо отбороться.
Три медалі на цьому турнірі здобули представники Черкащини. Зокрема, переможцями змагань стали Микола Мозговий із Золотоноші у вазі до 58 кілограмів та у найважчій категорії Андрій Шевченко з Черкас. До того ж, Андрія визнали абсолютним переможцем турніру. Безумовно, родзинкою свята стали змагання силачів «Найсильніша людина Чорнобаївщини 2013».
За відсутності десятиразового переможця Валентина Качура цього року домінував Віталій Козик із Чорнобая. Він здобув першість у всіх чотирьох вправах – прогулянці фермера, перекиданні шини вагою 350 кг, перенесенні каменів вагою 59, 72 та 95 кг, а також перетягуванні автомобіля ЗІЛ-130.
З суперниками нелегко було змагатися, просто було якби приємно з таким, тому що суперники високого рівня, і це просто настільки якби заводить на таких змаганнях. Все, ну, в принципі, достойно. Я думаю, такі якби чотири вправи виконав.
Друге місце у загальному заліку посів Сергій Юхно з Ірклієва, а третє на радість місцевої публіки – дебютант подібних змагань Роман Науменко з Красенівки. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.